Вітаю! Ви на каналі Мама Злати. Аврора уже наповну готується до першого вересня. На полицях великий асортимент канцтоварів. Приємного вам перегляду! Маркери для малювання дев'яносто дев'ять, фломастери двадцять дев'ять, маркери пензлики вісімдесят вісім, шістдесят чотири гривні ось такий набір для каліграфії. Фломастери у футлярі сімдесят сім. Набір двосторонніх маркерів вісімдесят вісім. Такий набір з чотирьох штук п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, п'ятдесят п'ять гривень. Маркери текстові тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять. Двосторонні фломастери в тубусі шістдесят чотири. Гелеві ручки для малювання татушок п'ятдесят дев'ять. шістдесят дев'ять набір ручок гелевих кава. Лінійка п'ятнадцять. Такий варіант дев'ять. Нотатки песики двадцять сім. Три штуки тридцять дев'ять. Пенал тубус сто дев'ятнадцять гривень. Защіпається на змійку. Невеличкий пенал двадцять чотири. Є багато різних варіантів. Як для хлопчика, так і для дівчинки. Пенал аніме сімдесят сім гривень в фіолетовому та рожевому кольорі. Циркуль, гумка та лінійки п'ятдесят дев'ять. Олівець вічний тридцять дев'ять. Точилка для олівців дев'ятнадцять. Набір яскравих закладок кактуси дев'ятнадцять. Такий варіант металевих двадцять сім гривень. Ручка кулькова на шість кольорів двадцять дев'ять. Завезли дуже багато класних ручок з підсвіткою, так і без. Ручка кулькова автомат з декором двадцять чотири. Жовтенька з полуничкою та ніжно-рожева з вишенькою. Ручки ведмедики, що світяться, тридцять чотири. Привезли таку класну новинку стругалка механічна вісімдесят вісім гривень у вигляді робота рожевого, блакитного, салатового та білого. Стругалка брелок зайченя сорок дев'ять.
п'ятдесят вісім відсотків знижки на ножиці канцелярські у вигляді квіточки у горщику, ціна всього двадцять дев'ять. Зошит на шістдесят аркушів двадцять чотири. Коса лінійка дванадцять аркушів сім гривень. Лінійка широка сім гривень вісімнадцять аркушів. Блокнот дитячий подарунковий у коробці п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять на вісімдесят аркушів. сто дев'ятнадцять з екошкіри на магнітній застібці. Кольори є на вибір. Блокнот формату А п'ять на спіралі дев'яносто дев'ять. Блокнот силіконова обкладинка шістдесят чотири аркуші сто двадцять дев'ять гривень. Дитячий панда три Д дев'яносто дев'ять. На замочку сорок п'ять аркушів вісімдесят вісім гривень. Є такий блакитний та рожевий. Блокнот для малювання формату А чотири вісімдесят вісім гривень сорок три аркуші. Пластилін дванадцять кольорів шістдесят дев'ять гривень. Тісто для ліпки сорок дев'ять, дев'ять кольорів. Канцелярська гумка мило двадцять дві гривні. Стругалка у вигляді крему чотири п'ятдесят. Тваринка стругалка тридцять чотири. Великий набір дитячий з годинником п'ятдесят п'ять гривень. Тут стругалка, резинки та олівці. Набір дитячих канцтоварів тридцять дев'ять. Коректор у вигляді лапки сорок дев'ять. Такий набір тридцять чотири. Акварельні фарби в тюбиках сто дев'ять, дванадцять кольорів. Фарби масляні вісімдесят вісім гривень. Також є ще фарби гуаш вісімдесят вісім, дванадцять кольорів. Офісний папір сто сімдесят чотири, акція діє до чотирнадцятого липня. Набір степлер та антистеплер сорок дев'ять. Набір канцелярський вісім штук тридцять дев'ять. Рюкзак шкільний триста дев'яносто дев'ять.
Рюкзаки в чорному кольорі триста сорок дев'ять, два великі відділення, одне спереді менше, також бокові кишені. М'якенький дитячий рюкзак п'ятдесят п'ять, одне велике відділення та одне менше. Прописи каліграфічні п'ятдесят п'ять гривень. Прописи з математики також п'ятдесят п'ять. Книга дитяча «Вмію все» сто дев'ятнадцять. Час, гроші та відстань від шести рочків. Дитяча книга «Модельне агентство» плюс наліпки шістдесят чотири гривні. Є декілька варіантів. Буквар читайлик для дітей від чотирьох з половиною років сто двадцять дев'ять. Дитяча книга «Розмальовка з наліпками» шістдесят чотири. В комплекті шістдесят наліпок, лугові феї та квіткові. Книга «Віршики з наліпками» двадцять чотири, сорок дві наліпки. Є декілька варіантів. Цифри, форми, кольори, світ навколо та транспорт. Клей олівець дев'ять гривень. Такий фігурний ковпачок двадцять дев'ять. Пе ве а дев'ять п'ятдесят грамовий, сімнадцять гривень сто грамовий. Органайзер для олівців та ручок тридцять дев'ять. Набір пензликів для малювання пастелю п'ятдесят дев'ять. Інструменти для ліплення тридцять чотири. Кнопки у коробці двадцять сім. Ручка зі змінними стержнями сорок чотири. Стікери у вигляді глобуса двадцять дві гривні. Стікери сто штук двадцять дві. Папір для нотаток одинадцять. Циркуль у чохлі двадцять сім. Стругалка з контейнером п'ятнадцять. Гумка напівпрозора п'ятнадцять гривень. Чорного кольору дев'ять. Наклейки дитячі на бобіні тридцять чотири. Ніж канцелярський двадцять дев'ять. Дякую вам за перегляд.